Заклинательна молитва Отця нашого Василія Великого, єпископа Каппадокійського. Господи, помолімся, Господи, помилуй. Заклинаю тебе, дияволе, як лихого і ганебного самодіяча, пручального бунтівника, заклинаю тебе, скинутого із зоряних висот, через твоє колишнє піднесення і гордість до тепер. Заклинаю тебе, дияволе, і всю грішну силу, що наслідувала твої свавільництва. Заклинаю тебе, дияволе, Отцем Вседержителем Богом Саваотом і всім військом Божих ангелів. Вийди в пекельну дух і слуг Божих. Романа, Алли, Володимира, Ксенії, Юлії, Єлени, Зоряни, Наталії, Ольги, Андрія, Івана, Ірини, Галини, Олени, Світлани, Ірини, Василя, Людмили, Любомира, Галини, Назарія, Оксани, Романа, Марії, Юлії, Василя, Жанни, Альони, Христини, Наталії, Олександра, Володя, Ірина і Юлія. І всіх тих, які слухають цю молитву, які слухатимуть цю молитву у записах, і ті, які Ліля і Маргариточка, які доєднуються до цих молитв. І з нами попрощайся, заклинаю тебе, дияволе, Богом, як всіляким словесним Творцем і Господом нашим Ісусом Христом, Його єдинородним Сином, народженим від Нього у могучій невинності перед усіма віками. Заклинаю тебе, дияволе, Творцем видимого і невидимого створіння, який у своєму задумі зберегти і у ангельському уявленні дитячого вигляду створив людину, узаконивши її у своїй подобі і розпахнувши небесні безодні, розрушив підпору паскудства і велетні занищень гвалтувань, потопив гріх водою. Заклинаю тебе, дияволе, Богом, який спопелив сірчаним вогнем землю Содоми і Гомори, свідкуючи не дивом невгасаючим. Заклинаю тебе, дияволе, всемогутнім Богом, який розділив берегом море, перевівши людей по дні, як по суші, і переміг в нечесному бою.
затопивши у хвилях військо гнобителя фараона. Заклинаю тебе, дияволе, предвічним Богом, який невимовно втішався від Пресвятої Діви Марії, залишивши її непорочною, бо хотів тих, хто опоганився злочином змити хрещення нашу давню погань. Заклинаю тебе, дияволе, Ісусом Христом у водах Йордану, що потопив у благодаті нетлінної подоби, і якому дивувалися всі ангели і всі небесні сили, бачачи заспокійливого втіленого Бога, коли предвічний Отець відкрив в початковості Синове народження і сходження Святого Духа, засвідчуючи це як поєднання у Пресвятій Троїці. Заклинаю тебе, дияволе, тим, хто приборкав морську бурю і заборонив вітрові, відігнавши бісівські війська. Заклинаю тебе, дияволе, нашим Господом, хто діяв так, що прозрівали сліпі, позбавлені зору від народження, хто повертав німим мову, обновивши створеність і стародавність наших поколінь, хто очищив від струпів прокази, воскресив із могили, розмовлявши з людьми навіть перед похованням, хто полонив пекло, зійшовши туди і упорядкував в неосяжності все смертельне людство. Заклинаю тебе, дияволе, і твоїх ангелів-послідовників, що стали бісами. Заклинаю тебе Богом Вседержителем, який з допомогою апостолів вдихнув у людей богодухотворений голос, прийнявши побожність увесь світ. Затремти, утікай, бісе лихий і мерзенний, пекельний, глибинний, підлесливий, потворний, очевидний у своєму охолодженні, невидимий у своєму лицемірстві, ходячий чи відійшовши, чи сам є Вельзевулом, чи трясучий, чи змієвидний, чи є у парі, чи пташинний, чи нічний розмовник, чи глухий, чи німий, чи страхітливий, нападний, чи розшарпаний, киглячий, чи тяжкого сну, чи розслаблений, чи зранений, чи спожитий в суміші, чи створитель любопристрасних сліз, чи розпусний, чи смердючий, чи пожадливий, чи ласун, чи отравник, чи чарівник позоряк, чародій домашній, чи ганебний, чи втішно приятельський, чи нестійкий, чи як місяць мінливий, чи ранішній, чи полуденний, чи опівнічний, чи безріжний, чи виблискував у зустрічі, чи від кого засланий, чи шукаючи раптовість, чи в морі, чи в річці, чи в землі, чи в криниці, чи від бійниці, чи від рівчака, чи від озера, чи від палиш, чи від речовин, чи від верху землі, чи від паскудства, чи від луки, чи від лісу, чи від дерева, чи від птахів, чи від грому, чи від водяної купелі, чи від могили ідольської, чи від відомих, чи від чужих, чи від невідвіданого лиця не пристосовуйся, але вийди і вкрийся соромом, віл образу втіленого Бога, і настрахайся створеної уявної схожості Божою рукою у слугах Божих. Отут всіх присутніх на цій молитві по їхніх іменах. Роман, Анна, Володимир, Ксенія, Артемій, Юлія, Єлена, Зоряна, Наталія, Ольга, Андрій, Матфій, Ірина, Ольга, Сніжана, Михаїл, Ірина, Олена, Світлана, Ірина, Василь, Людмила, Любомир, Назарій, Оксана, Роман, Марія, Юлія, Василь, Жанна, Альона, Наталія, Микола, Олександр, Галина, Михаїл, Ольга, Ганна, Раїса, Святослав, Галина, Марія, Володимир, Ірина, Юлія, Лілія, Маргариточка, Літа, Марія, Марія, Ігор, Мирослава, Галя, Іван, Наталія, Любов. І всі ті, які слухатимуть цю молитву у записах по їхніх іменах, ті, які мають цьому потребу, кажіть свої імена. Христина, яка доєдналася щойно до цієї молитви, не ховайся, бо жерло залізне і вогненна піч тебе очікує. Побійся, замовкни, втікай і не вертайся, а іншим лукавством пекельних духів сховайся в бездіяльній, безлюдній, безводній землі. Очікуй, де не проживає людина, і в тривалий день і ніч у своїй подобі. Єдиний Бог, зв'язавши і оглянувши всіх злих, всіх лихословлячих, уражених, і тебе, дияволе, вигаднику і спокуснику, важене в пекельну темряву, бо у безмежному страсі Божому велично славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щиро дякую усім за молитву. Будьте благословенні.
нашим Небесним Отцем. Добраніч. Нехай щастить. Люблю вас.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.